Того, як останній матч завершився. Зараз передача на Яковенко. Борисков вирізає. Яковенко виходить віч-на-віч. Яковенко. Барібан рятує в цьому епізоді Артем. Подача! В поперечку м'яч влучає. Продовжується атака. Ще один удар. І м'яч в сітці 1-0. Андрій Савченко відкриває рахунок у матчі. Талісман виходить вперед. Подача! В поперечку. Удар. Ткаченко пробиває, м'яч влучає в руку перед цим і штрафний. Передача Борискова на Яковенко. Яковенко в карному майданчику. Удар! Не забиває. Навіс. Барібан помиляється на виході. Зараз гравці Гашка. Петрук залишає партнеру. Передача Назаров. Не забиває. Андрій Назаров. Швагер. Дорошенко. На Морозова. Морозов пробиває. Барібан на місці. Морозов. Борисков. Передача праворуч. Підключається Дідовець. Дідовець в дотик. Барібан забирає. У гравці талісмана. Рудий на голкіпера. Помилка. Яковенко. Петрук. Барібан рятує. Ну, зараз пресинг Гашка дає свій результат. Ковальський. Барібан знову рятує. Тиков. Перехоплення. Чевляшвілі. Чевляшвілі на Ткаченка. Той на Чевляшвілі. Стіночка проходить. Чевляшвілі проходить Петрука. Ткаченко момент. Ткаченко 2-0 робить рахунок. Ну і зараз ситуація стає вже достатньо критиков.
Перехоплення. Чевляшвілі. Чевляшвілі на Ткаченка. Той на Чевляшвілі. Стіночка проходить. Чевляшвілі проходить під... На Морозова. Морозов переводить праворуч на Соколенка. Соколенко вирізає на Ковальського. Ковальський. Невдала передача. Сков. Ну, міг пробивати, як на мене, забарився Олександр з цим ударом. Петрук карного майданчику. Петрук. Ліворуч Павлюков пробиває. Вище воріт. Ну, зараз Соколенко страхує, обігрує Соколенко, ходить в карний майданчик, простріл, Чевляшвілі, Ткаченко пробиває. Банніков на місці. Ну, зараз Назаров двох гравців хитнув на лівому фланзі. Подача! Момент карного майданчику. Там Барібан і фол проти нього. М'яч залітає в ворота, але, я так розумію, арбітр відміняє і обидва на газоні зараз. Чевляшвілі кидає на Савченка, чудово зараз грає. Каріель. Простріл від воріт. Музика вже лівим флангом. <clears throat> Морозов, Дорошенко. Морозов. Переводить, Барібан на виході перший. <clears throat> Поки що один з кращих бомбардирів чемпіонату мовчить. <clears throat> Морозов. Прострілює. Удар. І 2-1 стає рахунок. 2-1. Гашека відіграє один гол. Абсолютно нікого і Хоботнів навішує. Савченко пробиває. Ну і пам'ят... Борисков на Яковенка. Борисков. Дорошенко! Барібан! Барібаніще зараз рятує талісман цю. Петрук. Ковальський. Ну і фолить Горбунов проти Ковальського.
Отримає попередження Горбунов за фол в центрі. По ногам б'є Ковальського за Хоботнєв. Виконує подачу. Баніков помиляється там на виході. Музика вибиває, підстраховує свого голкіпера.
Ковенко на Борискова. Борисков під ліву пробиває. Не забиває кутовий. Кутовий удар. Зараз момент у Гаш. Морозов скидає. Рудий. Рудий вибиває просто вперед. Павлюков. Передача на Горбунова. Проходить Горбунов. Зараз контрвипад Талісмана. Горбунов біля карного майданчика на Савченка. Савченко праворуч Таріель, Таріель, Таріель. Таріель і м'яч сітці 3-1 стає рахунок. Таріель Чевліашвілі робить результат 3-1. Контратака. Морозов скидає. Рудий. Рудий вибиває просто вперед. Павлюков. Передача на Горбунова. Проходить Горбунов. Зараз контрвипад Талісмана. Горбунов біля карного майданчика на Савченка. Савченко праворуч Таріель.
Передача вперед. Таріель в карному майданчику, але в офсайді.
Ковальський. Єрьомін навіс. Момент. Фролов не забиває. Зараз момент у Гашка. І Антон Фролов повинен.
Косік. Вперед на Петрука. Петрук. Петрук вирізає вперед. Тут Яковенко. Момент. Забиває Яковенко. 3-2.
3-2. Інтрига в кінцівці у нас жива. 46-та хвилина другого тайму. 3-2. 3 хвилини ще гра.
Косік. Вперед на Петрука. Петрук. Петрук вирізає вперед. Тут Яковенко.
Таріель пробиває. Дуже близький був, щоб забити. Дальній кут м'яч опускався, але не вдалося таки вирізати. Ну все, матч завершено. 3-2. Перемога Талісмана.